Смужечка, тут вусики перерізана на ялиночку. Що ми робимо? Зав'язуємося ось так або ось так. За ребро не можна. Дивіться, щоб це легко зробити, на себе вузлик раз.
Дому на площадь.
Зав'язалися. Зібрали смужечку в м'ячик і плетемо зигзагом.
І з площаді вже на
Рядочок заплітаємо. Ось цей. Що ми робимо? Під першою клітинкою, дивіться, трошки ліворуч, лівою ручкою передаємо. Два ребра попереду, один, два. Перегнули. Над клітинкою, бачите, заходимо. Два ребра. Раз. Під клітинкою. Опа. Раз, два. Це перший урок. Метод запатентований волонтерами. Не наш, але ми користуємося. Дуже швидкий. Якщо сіточка однотон, просто плетемо ось так тим зигзагом. Якщо треба поєднати декілька кольорів, дивіться урок два.